Всім привіт! Ви на каналі Центру розвитку та реабілітації дітей "Відкрий світ". Мабуть, кожна мама чи тато задає собі питання: а чи нормально розвивається моя дитина? Яким же чином можна оцінити рівень фізичного розвитку дитини? У поняття "фізичний розвиток" входить сукупність морфологічних та функціональних ознак, які визначають фізичну працездатність людини у певний період її життя. У процесі індивідуального розвитку безпосередній вплив роблять харчування, побут, а також виховання і навчання. Для оцінки фізичного розвитку використовують дані вимірів людини, які прийнято іменувати антропометричними показниками. У їх число входять наступні: морфологічні вимірювання тіла, зріст, маса тіла, окружність грудей та інші. Функціональні фізіометрія, вимірювання функцій організму, м'язова сила кистей рук, спини, кров'яний тиск, життєва ємкість легень. Соматоскопічні – це, наприклад, оцінка стану опорно-рухового апарату, форма хребта, постави, грудної клітки та кінцівок, стан шкіри і видимих слизових, характер жирових відкладень, м'язовий тонус, відповідність статевого віку розвитку та інші. Відсутність знань про дитячий організм може привести до помилок в роботі викладача. Тому кожному майбутньому педагогу важливо оволодіти методикою оцінки рівня фізичного розвитку дитини. Для визначення фізичного розвитку дитини зіставляють дані росту, маси тіла і окружності грудної клітки дитини із середніми показниками таблиці стандартів. Тому, якщо ви готуєтесь до вступу у дошкільний навчальний заклад, дитячий садок або до школи, спеціалісти центру "Відкрий світ" із радістю оцінять всі дані фізичного розвитку вашої дитини та нададуть необхідні рекомендації. Шановні батьки, мами і тата, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Підписуйтесь на наші офіційні сторінки у Instagram, Facebook та Telegram канал. Переходьте на наш офіційний сайт та залишайте заявки на безкоштовну консультацію. Центр реабілітації та розвитку дітей "Відкрий світ" знаходиться у місті Київ за адресою вулиця Кудряшова, 20, телефон 097 097 57 77. Ми щиро дякуємо вам, що ви були з нами, та до зустрічі у нових відео.